Мені є що вам розказати про шкарпеткову пряжу бренду RICO. Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і я зв'язала дві пари шкарпеток зі шкарпеткової пряжі RICO, твідової та звичайної. І хочу вам розповісти про свої враження. Першими я зв'язала ось ці шкарпетки, вони зв'язані з твідової пряжі, і їх я в'язала в тестуванні у Ірини Бароян. Ось такі у мене шкарпетки. Назва цього паттерну Fiona Socks, якщо вас зацікавило. Давайте по порядку про пряжу, а далі будемо розглядати шкарпетки. Ось так виглядає етикетка Superba Tweed, 4 складання, 4 плай. По складу тут 60 вовна, 30 поліамід, 7 поліакрил та 3 віскоза. На 100 грамів 375 метрів. Рекомендують нам спиці та гачок 2-3. Я свої шкарпетки в'язала на спицях 2,25 бамбукових. Ось такий залишок у мене є з 100-грамового моточка. На ці шкарпетки пішло близько 70 грам. Розмір у мене тут 37-38. В'язати з цієї пряжі мені було легко та цікаво. На ній присутні ось такі твідинки, які ніби в повітрі, вони не приєднані до пряжі, вони не вплетені, а ніби як в повітрі. Тож і на самому полотні ці твідинки потім ось так вибиваються, але ніби не відпадають. Ось бачите, вони не вплетені в ниточку. Треба на це звертати увагу. Якби я не бачила у відгуках дівчат про таку особливість, я б вже побоювалася, що в мене все повипадає. Ці шкарпетки ще не були в носці, і подивіться, бачите, ці твідинки також ніби в повітрі. По відгуках під час носіння ці твідинки мають поприбиватися до полотна. Загалом працювати з ниткою мені сподобалося, легко було в'язати, вона не розслоювалася. Єдине, що треба було слідкувати, щоб не підхопити ось, власне, ці твідинки, тому що можна було їх відірвати, не підхопивши ниточку, а зачепивши саму твідинку. Ось дивіться, як прямо стирчить. Але після прання, бачите, воно так і залишилось, нічого не відвалилося.
При нагоді я залюбки попрацюю ще з цією пряжею, мені працювати з нею сподобалось. Наступні шкарпетки я в'язала ось ці, це також пряжа від RICO, ось так вона називається, Super Soft Super Degradé, це також 4 нитка. Тут два моточки в мене було по 50 грамів, в кожному 200 метрів, тобто це стандартний метраж для шкарпеткової пряжі на 100 грамів 400 метрів. По складу тут 75% вовна та 25% поліамід. Спиці нам також рекомендують 2, 3. Колір у мене 001. Я вам не сказала ось цей колір. Ось такий руденький колір 004. І хто виробник ще я хотіла глянути? Виробник Німеччина. Щодо цієї пряжі у мене були одразу запитання. Я вам покажу, як виглядали і шкарпетки, і ця пряжа в роботі. Пряжа дуже сильно косить, під час в'язання вона дуже сильно заплутувалася. Ниточка рівномірна, але дуже слабо скручена. Вона складається з 4 ниточок, які між собою майже не скручені. В'язати було важко, тому що постійно зачіпала я одну нитку, не підчіпляла всі, не підхоплювала. І в'язати було важко. Ці шкарпетки я також в'язала на спицях 2,25 бамбукових. Також, що я відмітила, що тут від кольору до кольору переходило просто вузликом. І в полотні це виглядає ось так. Їх багато таких моментів, тобто від кольору до кольору, бачите, просто вузлик зв'язаний. Я це все підстрижу, але я переживаю, щоб не розв'язалися ті вузлики. Також місцями у мене було таке потоншення ниточки, і вона взагалі була така дуже-дуже слабенька.
Ось ще, дивіться, ще перехід, бачите, і тут просто ось зв'язаний вузлик. Як це виправити? Якби це була однотонна нитка, я би просто зрізала цей вузлик і з'єднувала ниточку. Тут же я цього зробити не могла, тому що це перехід від кольору до кольору. Ось також, ну, незрозуміло, що це. Теж якийсь вузол, причому це не на повній нитці, а в якомусь шматочку. Ось тут десь я побачила, так, дивіться, бачите, я не підхопила всі дужечки, і у мене тепер стирчить нитка. Працювати було з нею дуже важко, працювати мені не сподобалося. Єдине, що після прання ця ниточка розпушилася. До прання ці шкарпетки виглядали геть страшними. Після прання ниточка розпушилася, більш-менш блокатор зміг придати їй форму. І знаєте, це єдині шкарпетки, які я одягла на блокатор, і в мене просвічувався повністю блокатор. Тобто я бачила всі ось ці відмітини блокатора скрізь шкарпетку. Таке враження, що після прання вона ніби як стала прозорою, ця ниточка, але підсохло, ніби все повернулося на місце. Загалом, враження працювати мені не сподобалось. Я собі однозначно цю нитку купувати не буду. Цю ниточку я отримала в подарунок і дуже вдячна, що змогла її спробувати і зробити свої висновки. Шкарпетки наразі виглядають пристойно. Родзинкою цієї пряжі, звісно ж, є фарбування. У мене йшло з серединки від блакитного через рожевий, бачите, і мало перейти в зелений. Я до цього моменту не дов'язала, адже в'язала невеликий розмір, тут достатньо високий пагомілок, але не такий вже, не занадто високий. Тож я навіть до такого яскраво-рожевого не дійшла, і тут через перехід мав перейти ще в зелений. Тут у мене залишок, напевно, грамів 50, і це ще вистачить на повноцінну пару шкарпеток. Тож ось такий мій відгук. Твідова пряжа мені сподобалась, я б ще з нею працювала, а ось ця пряжа ні. Вона набагато тонша, навіть від звичайної шкарпеткової, до якої ми звикли, ну і працювати з нею було не дуже зручно.